Ой, люди зі Сходу навіть не знають, що є таке обливаний понеділок.
Не думала, ти приїхала <laughs> у Львів і те облили. І така, що це таке?
Це мою подругу так, вона стояла на зупинці, здається.
Який кошмар.
Да-да-да, вона, до речі, з Луганська. Вона стояла на зупинці і каже, просто там хтось вибігає чи з відром води, чи хтось взагалі з машини вилітає з цією водою, просто її хлибись цією водою. Вона вся мокра і така, я хотіла їхати кудись взагалі-то. Мабуть, ця традиція з давніх давен у них збереглась. Я десь читала, що навіть, ну, вона була і в Вінницькій області, і ще десь вона була, але після Другої світової вона, типу, більше стала просто на Заході, а там, ну, вже не роблять такого.
Цей день. Цей день біля пожарки краще не проходить.
<laughs> Бо тебе з шланга цього поліють.
Да.
А, до речі, і раніше традиція ця була дуже цікава, тим, що в одних містах і селах ходили хлопці до дівчат, і дівчата їх обливали водою, і навпаки, десь в якихось містах і селах хлопці дівчат обливали, а вони, типу, як відкупались там якимись пасочками, яйцями.